Ну що, всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо малювати Беззубика. Ну що, починаємо. Спочатку будемо малювати голову. Ось так малюємо голову. Далі будемо малювати шию та тіло. Дивіться, друзі, тіло ми вже намалювали. Далі ми будемо малювати хвіст. Ось так малюємо хвіст, друзі. Далі будемо малювати ноги. Ось так малюємо передні лапи. Так, друзі, мені здається, так буде правильніше намалювати хвіст Беззубика. Далі ми будемо малювати крила. Так, ну що, друзі, отак от намалюєте перше крило та друге крило. Переходимо до вух. Друзі, подивіться, як в нас вийшло. Як круто в нас вийшло. І зараз ми будемо малювати очі. Ну що, друзі, тепер будемо малювати зениці ока Беззубика. Ось очі Беззубика і малюємо зениці. Ось так намалюйте. Далі будемо малювати. Тут в нас буде земля, трава і тут. А тут в нас будуть хмари. І ще намалюємо пташок. Друзі, тепер ми будемо розфарбовувати. Спочатку це давайте. Друзі, ну що, дай давайте намалю... Дай давайте розфарбуємо самого Беззубика. Що, друзі, подивіться, як мило в нас та гарно вийшло. Класно. Тоді давайте ще небо розфарбуємо і все. Давайте це в нас будуть не пташки, а типу дракончики. Ну що, друзі, ось так в нас вийшло. Отакий гарний беззубик в нас вийшов. Ну що, всім, всім пока, друзі. І сьогодні ми малювали отакого файного беззубика. Обов'язково покажіть це відео родичам та своїм батькам або своїм знайомим. В нас дуже гарно вийшло. Ну що, всім па-па!